Нарешті я отримав свій ліфанчик J R двісті. Замовляв в інтернеті, тому що довго не міг знайти червоний колір поблизу. Прям червоний його розбирають, ну, неможливо його знайти взагалі. Заказав я в Тернополі, магазин Мотовест. Їм, звісно, велике дякую, що відправили, доставили службою доставки Delivery. За дві тисячі сто гривень доставочка. Ну, звісно, я зразу відразу оплатив їм на рахунок кошти. шістдесят тисяч він коштував, дві тисячі двадцять четвертий рік. Тут уже, дивіться, в дві тисячі двадцять четвертому кажуть, що додали оці крашпеди, ніжка. Я більш не знаю, що, може ще якісь обновки, може лінзу поставили другу. Отак він виглядає. Гарний мот. Червоний, я дуже хотів червоний. Вони є в білому, і в чорному, і в червоному кольорах. Отакий він. Вже сьогодні, в перший же день, я проїхав на ньому від нуля до шістдесяти чотирьох кілометрів. Дуже добре себе веде. Завтра отримую мастило Мотюль. Тут залите заводське і буду міняти його на Мотюль. Мотюль п'ять тисяч сто п'ятнадцять ве п'ятдесят. Ну, таке мені порекомендували в магазині. Тому буду лити таке. І буду обкатувати. Перша буде заміна на сто кілометрів, мені сказали. Наступна після ста буде п'ятсот, потім тисяча. І потім буду кожну тисячу міняти. Кожну тисячу. Чудовий мот. Побачив відео в Ютубі мужичок, не пам'ятаю, звідки він знімає. Теж кайфовий червоний колір, він от такий, він червоний. І, до речі, я думав, він буде обичний, звичайний. А він, якщо передає, він з перламутром. Ну, перламутр такий просто, ну, прям сок. Мені нравиться. Його небагато. І він от, ну, от якраз, він прям, ну, от сочний, прям, ну, от отличний. Ну, прям, ну, ну, конфета. Мені лично нравиться, мені під, під мене, під спортивний стиль, під взагалі на кожен день поганять, трохи поїздить, так розвіяться, ну, взагалі. Да, резина тут передня така внедорожка, ну, типа, ой, внедорожка, ну, можна їздити, в принципі, по-любому покриттю. А от задня, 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 вона така, як більше шосейна. Тут вона така, протектор такий глибоченький тут. Отак от ближче покажу вам. Тут сто двадцять, вісімдесят на сімнадцять. А передня дев'яносто, дев'яносто сімнадцять. От такий мот. Рекомендую, червоний колір, кому подобається. Та й взагалі. Тут моноамортизатор. Класна лайба. Дуже класно. Ну, прям кайф. Ну, ну прям, ну, ну не знаю. Ну, я потекла, як то кажуть. Ну, от просто, ну, вообще, сок. Цей червоний з чорним. Просто пісня. Так що так от. Я потім ще хочу зняти відео. Я думаю, я буду виставляти ще, якщо щось буду міняти, масло буду міняти, ну, показувати, що, де що. Ви, якщо що, пишіть в коментарях, що показати, що зняти. Поближче, то що от я, коли я шукав на фото, ну, на фото там, ну, є фото в інтернет-магазині, ну, ти все не роздивишся, є якісь, вони хорошо пофоткали, з усіх сторон, клас, супер. Ну, от хочеться якісь моменти ближче подивитися. Ну, той же самий мотор, той же самий там, ну, е- органи управління, руль, тобто, ну, то есть, всі такі моменти, як прикручено, як відкручувати, як куди лізти, як залазити, то есть, такі моменти. Он, я ззаді на маятнику бачу, якісь є, під щось, щось можна закрутити, от даже не розумію, що там можна закрутити, но воно там є. От сюди щось можна поставити, з тої сторони так же само. Пісня, тут ножички, ой-ой-ой, ножички, слухайте, як вони. Клоц, клоц, на CityR такої нема пісні, а тут є, що ті, що ті. Ну, це червоний, я так вам п'ять минут відео, так що кайф, просто кайф.